Сьогодні зробимо простий, але дуже гарний хрест з бісеру у техніці хрестик. Він підійде і як кулон, і як невеликий брелок. Плетіння легке, тож навіть якщо ви новачок, все вийде. Нам знадобиться бісер двох кольорів. Я обрала білий та червоний розміру десять, також волосінь. Я працюю з чорною, щоб прохід бісеринок було добре видно. Відміряємо приблизно сто двадцять п'ять сантиметрів волосіні і відрізаємо. На один кінець набираємо чотири білі бісеринки. Другим кінцем проходимо через останню навхрест. Затягуємо так, щоб обидва кінці були рівні. На правий кінець нанизуємо одну білу, на лівий дві. Правим кінцем проходимо через крайню навхрест. На правий кінець нанизуємо дві червоні і одну білу. Іншим кінцем проходимо через білу навхрест. Далі знову звичайний. На правий одну білу, на лівий дві. І правим через крайню навхрест. Тепер робимо два поворотні хрестики підряд. На лівий кінець набираємо три білі бісеринки. Другим кінцем проходимо через останню навхрест. І одразу ще один такий самий поворотний. Правим кінцем через сусідню бісеринку попереднього ряду. Після цього на лівий кінець дві білі. І знову проходимо навхрест. Правим кінцем через сусідню бісеринку попереднього ряду. На правий кінець набираємо одну червону і одну білу. Лівим проходимо через білу навхрест. Далі все просто. Плетемо вісім звичайних хрестиків підряд. Перший покажу повільно, щоб було зрозуміло, а далі у прискореному темпі. На правий кінець нанизуємо дві червоні і одну білу. Іншим кінцем проходимо через білу навхрест. Далі робимо два звичайних хрестики поспіль. Тут техніка вже знайома, тому можна працювати у своєму темпі. Знову поворот. На правий дві червоні та одна біла. Лівим кінцем проходимо через білу навхрест. Далі один звичайний хрестик білими бісеринками. На правий кінець набираємо три білі. Іншим проходимо через останню навхрест. Знову поворот. Три білі на лівий кінець. Правим проходимо через останню навхрест. Після цього правим кінцем проходимо через сусідню бісеринку попереднього ряду. На лівий кінець нанизуємо дві білі, правим через останню навхрест і знову правим через найближчу бісеринку попереднього ряду.
На правий кінець набираємо одну червону і одну білу. Лівим проходимо через білу навхрест. Далі один звичайний хрестик білими бісеринками. На лівий кінець набираємо три білі. Іншим кінцем проходимо через останню навхрест. Знову три білі. На лівий кінець. Правим через останню навхрест. А потім цим самим кінцем через сусідню бісеринку попереднього ряду. На лівий кінець дві білі. Правим через останню навхрест. І ще раз через найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець одна червона, одна біла. Лівим проходимо через білу навхрест. І завершуємо цей етап одним звичайним хрестиком. На лівий кінець набираємо три білі. Проходимо через останню навхрест. Ще один такий же поворотний хрестик. Лівим кінцем з'єднуємо через найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві білі. Лівим проходимо через останню навхрест. Лівим кінцем протягуємо через дві червоні бісеринки попереднього ряду. Далі на один кінець одна біла, другим навхрест. Правим кінцем через найближчу бісеринку попереднього ряду. На лівий кінець дві білі, другим навхрест. Правим кінцем через найближчу бісеринку попереднього ряду. Повторюємо ще раз. На правий одна червона, одна біла, лівим через білу навхрест. Тепер три звичайних хрестика поспіль. Знову поворот. На правий дві червоні, одна біла, лівим через білу навхрест. Далі один звичайний хрестик. На лівий кінець набираємо три білі. Проходимо через останню навхрест. Знову поворот. Три білі на лівий, правим через останню навхрест. Правим кінцем з'єднуємо через бісеринку попереднього ряду. На лівий кінець дві білі, другим навхрест. Правим кінцем з'єднуємо через бісеринку попереднього ряду. На правий кінець набираємо одну червону і одну білу. Лівим проходимо через білу навхрест. І завершуємо цю частину одним звичайним хрестиком. На правий кінець три білі, через останню навхрест.
Знову поворот, три білі на лівий, правим через останню навхрест. Лівим кінцем з'єднуємо через бісеринку попереднього ряду. Далі правий дві білі, лівим через останню навхрест. Лівим кінцем фіксуємо через бісеринку попереднього ряду. На правий одна червона, одна біла, лівим через білу навхрест. Далі один звичайний хрестик, поворотний хрестик, на лівий три білі, правим через останню навхрест. Ще один поворотний, на лівий три білі, правим через останню навхрест. Лівим кінцем проходимо через сусідню бісеринку попереднього ряду. На правий дві білі, другим через останню навхрест. Лівим кінцем через дві червоні бісеринки попереднього ряду. Далі на один кінець одна біла, другим навхрест. Лівим кінцем через найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий дві білі, другим через останню навхрест, лівим кінцем через найближчу бісеринку попереднього ряду. Повторюємо ще двічі для стабільності ряду. На лівий кінець одна червона, одна біла, другим навхрест. Далі два звичайних хрестика поспіль. На правий кінець дві червоні та одна біла. Лівим кінцем проходимо через білу навхрест. Один звичайний хрестик. Далі поворот. На лівий три білі, правим через останню навхрест. Ще один поворотний хрестик. Правим через останню навхрест. І з'єднуємо лівим кінцем через найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві білі. Лівим через останню навхрест. Лівий кінець фіксуємо через сусідню бісеринку попереднього ряду. На лівий кінець одна червона, одна біла, правим через останню навхрест. Один звичайний хрестик, поворотний. На лівий три білі, правим через останню навхрест. Ще один поворотний. На правий три білі, лівим через останню навхрест. Лівим кінцем з'єднуємо через бісеринку попереднього ряду.
На правий кінець дві білі, лівим через останню навхрест. Лівим кінцем з'єднуємо через найближчу бісеринку попереднього ряду. Далі на лівий одна червона, одна біла, правим через білу навхрест, один звичайний хрестик, поворот, на правий три білі, лівим через останню навхрест, поворот, на лівий три білі, правим через останню навхрест, правим кінцем з'єднуємо через сусідню бісеринку попереднього ряду. На лівий дві білі, правим через останню навхрест, правим кінцем фіксуємо через дві червоні бісеринки попереднього ряду. На один кінець одна біла, другим навхрест. Правий кінець через сусідню бісеринку попереднього ряду. Далі на лівий дві білі, правим через останню навхрест. Фіксуємо правим кінцем через сусідню бісеринку. Повторюємо ще раз для стабільності. На один кінець одна біла, другим навхрест. Лівий кінець через сусідню бісеринку. Далі серія хрестиків з двома білими бісеринками, лівим через останню навхрест, лівим через сусідню бісеринку попереднього ряду. Повторюємо ще сім разів. Далі на лівий одна червона, одна біла, правим через білу навхрест. Далі один звичайний хрестик, поворотний хрестик, на лівий три білі, правим через останню навхрест, ще один поворотний, на правий три білі, лівим через останню навхрест. Правий кінець фіксуємо через сусідню бісеринку попереднього ряду. На лівий дві білі, правим через останню навхрест, правий кінець через дві червоні бісеринки попереднього ряду. На один кінець одна біла, другим навхрест. Лівий кінець через сусідню бісеринку. Далі на правий дві білі, другим через останню навхрест, лівий кінець через сусідню бісеринку. Набираємо останні дві бісеринки, опускаємо вниз та зав'язуємо на два-три вузлики.
Зайві кінці обрізаємо. Вітаю! Наш хрестик з бісеру готовий, акуратний і красивий. Сподіваюся, вам сподобалося плести разом зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся і не пропускайте нові майстер-класи.